Шановний пане віце-президент Сполучених Штатів Америки, дорогий Джо, шановні пані і панове, я щиро радий вітати великого друга України і доброго мого друга, віце-президента Джо Байдена. Пане віце-президенте, ви дуже високо підняли планку авторитету, співпраці нашої діяльності, передусім на українському напрямку. Ви справжній друг України, який, починаючи з часів Революції Гідності, починаючи з часів Майдану, чимало зробили для відчутного прогресу в нашій боротьбі як на внутрішньому, так і на зовнішньому напрямку. Щиро вдячний вам за це, пане віце-президенте. І ваш сьогоднішній візит в Україну до нас, в Київ, є дуже символічний крок. Він дав нам можливість докладно підсумувати той героїчний шлях, який Україні, нам з вами довелося пройти за останні роки. І цей шлях по-справжньому вражає. Сьогодні ми розбудовуємо нову, сильну, потужну, демократичну Україну. Це вже далеко не та держава, з якою ми починали на етапі втечі збанкрутілої та злочинної влади та початку російської військової агресії. Це Україна, яка є і має гідність, прагнення до демократичних реформ. Це Україна, яка більше ніколи не повернеться в стіло Російської імперії. Це Україна, яка надійно боронить демократичні цінності, права і свободи громадян, цінності, які є спільними і для України, і для Сполучених Штатів Америки. Це Україна, яка є гарантом неповернення Європи до холодних часів Радянського Союзу. Це Україна, яка має нову, сильну, професійну, потужну, патріотичну і боєздатну армію. Це Україна, яка має нову поліцію. Це Україна, яка має нову антикорупційну інфраструктуру. Це Україна, яка має чіткий план реформ і потужну політичну волю для імплементації цих реформ.
Без реформаторських процесів, які щодня змінюють обличчя нашої держави, вже неможливо уявити собі нову Україну. Хочу наголосити, що ми працюємо як єдина команда: президент, парламент, Верховна Рада, уряд і наші стратегічні партнери в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі і по всьому світу в рамках потужної проукраїнської коаліції, яка була створена в тому числі і зусиллями вашими, пане віце-президент. Децентралізація, яка вже успішно здійснюється і приносить певні плоди. Судова реформа, де ми внесли зміни до Конституції і зараз закінчуємо формування нового Верховного суду України, який реалізує право України на справедливість. Це нова податкова, нова адміністративна реформа, це потужні кроки, які забезпечують стабільність в макрофінансовій і банківській сфері. За короткий проміжок часу, наголошую, в умовах агресії, війни, незаконної анексії Криму і окупації Сходу нашої держави ми, і це оцінки не лише мої і не лише внутрішні, зробили більше, ніж за всі попередні часи існування України. Тому я хотів би ще раз висловити слова щирої подяки, подяки за поради, подяки за допомогу доброму другу, нинішньому віце-президенту Байдену і нинішній адміністрації Сполучених Штатів Америки. І дуже розраховуємо на наступництво в нашій спільній роботі з боку нової адміністрації Сполучених Штатів. Під час сьогоднішніх переговорів ми, безперечно, розглянули і питання агресії Росії проти України. В цьому році виповнюється три роки, як Росія розв'язала справжню війну проти нашої держави. Це війна, в якій вбито десять тисяч українців, цивільних і військових. Війна ця триває і сьогодні. І лише за останні три дні наших військових продовжували обстрілювати більш як двісті п'ятдесят разів. Україна усвідомлює, що ми не є єдиний ворог для Москви. Всі, хто сповідує демократичні цінності, є ворогами Кремля. І тому сьогодні захист України є захист цінностей вільного світу.
Загрози залишаються. Росія прагне уникнути відповідальності. Вона, аби компенсувати військові невдачі, намагається дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, спровокувати безлад. Вона прагне розколоти трансатлантичну і європейську єдність. І в наших силах протидіяти цим планам. І в першу чергу шляхом запуску дорожньої карти, імплементації мінських домовленостей та в той же час продовження успішних внутрішніх реформ. І я висловлюю вдячність пану віце-президенту за абсолютно чітку і послідовну позицію в цьому питанні і нещодавне рішення Вашингтону розширити санкції проти Російської Федерації. Наголошую на тому, що ці санкції мають залишатися чинними, допоки не буде відновлено територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах, включно з Кримом. Вірю, що ми точно переможемо, бо правда на боці України, а справедливість, вона завжди сильніше зброї. Шановні пані і панове, сьогодні ми також докладно обмінялися з паном віце-президентом думками щодо шляхів подальшої розбудови американо-українського стратегічного партнерства. Ми поважаємо демократичний вибір американського народу та готові до ефективної і плідної співпраці з новою адміністрацією. Україна завжди користувалася, і я це відчув, шановний пане віце-президенте, в Конгресі Сполучених Штатів Америки під час двопалатного можливості виступити перед конгресменами і сенаторами в дві тисячі чотирнадцятому році. І наголошую на тому, що Україна продовжує мати bipartisan, двопалатну, двопартійну підтримку з боку американського конгресу, американської адміністрації, американського народу. Ми цінуємо цю підтримку і щиро на неї розраховуємо. Я сподіваюся, що і далі українське питання буде об'єднувати весь американський політикум, і далі українське питання буде залишатися серед її перших пріоритетів. Вітаю перші обнадійливі сигнали, виголошені під час сенатських слухань кандидатів на посади державного секретаря Тіллерсона та міністра оборони Сполучених Штатів Америки Метіса. Так, нинішня агресивна Росія – це пріоритетна загроза і для Сполучених Штатів Америки, і для України. Так, Росія вторглася на територію України, окупувавши частину Донбасу та Крим.
Крим – це Україна, і ми вдячні за те, що представники нової адміністрації чітко стоять на цих позиціях. Так, санкції не є самоціль, але важливий інструмент тиску, впливу та мотивації для Російської Федерації бути за столом переговорів, імплементовувати мінські домовленості, припинити агресію та окупацію та забезпечити територіальну цілісність нашої держави в рамках міжнародного права. Це інструмент впливу для того, щоб поважати міжнародне право з боку Російської Федерації. Так, відповідальність перед партнерами і союзниками – це дуже важлива ознака Сполучених Штатів як глобального лідера, яким завжди вони були, є і, впевнений, залишитимуться. І на завершення я хотів би сказати наступне. Шановний Джо, це ваш останній візит в якості віце-президента Сполучених Штатів Америки, але точно не останній в якості доброго, надійного друга України і друга президента Порошенко, мого особистого. Активність, насиченість та відвертість нашого діалогу, вона дуже ефективна. І десятки годин наших телефонних розмов та численних особистих зустрічей – це був дуже непростий, але дуже ефективний процес пошуку ефективних, правильних рішень, які значно прискорили прогрес реформ, від яких залежали життя або смерть інколи, доля держави і мільйонів її громадян. Шановний пане віце-президенте, я відчуваю безмежну вдячність і гордість за те, що мені випала висока честь бути разом з вами в ці часи. Спільно творити історію. Історію успіху найбільшої країни Європи. Здобутий в цьому спілкуванні досвід, Джо, є неоціненним. Нам з вами є чим пишатися. Я дякую всім за увагу і дякую тобі особисто, Джо. Thank you very much indeed, my dear friend.